Був важливий день, тому що для нас кожна поїздка в прифронтові громади, а ми намагаємось відвідувати їх якомога частіше, починається тільки з однієї розмови. Люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, втратили житло, просять дати їм чесний і зрозумілий шлях до нової оселі. Відповідно, вчора уряд ухвалив постанову, яка відповідає на цей запит, і ми відкриваємо окремий інструмент підтримки для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Це житлові сертифікати до 2 мільйонів гривень на одну людину або на сім'ю. Держава буде давати житлові ваучери, це електронні документи, які будуть зберігатися в державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Таким чином, його можна буде використати на дві цілі. Перше – це купівля квартири чи будинку або інвестування у його будівництво. І друге – це сплати першого внеску або погашення платежу за іпотеку. На старті нашої програми пріоритет мають ветерани та люди з інвалідністю внаслідок війни. Ну а далі вже будемо поширювати цю програму на інші категорії нашого населення. Фінансування дійсно забезпечується завдяки нашим міжнародним партнерам. На сьогоднішній день ми бронюємо близько 3,5 тисяч родин. Ну і, безумовно, будемо працювати над збільшенням обсягу виплат, щоб охопити якомога більше людей. Щодо строків і термінів початку програми, роботи програми, тут можна сказати, що вона запрацює приблизно через 2 місяці. Зараз будуть йти технічні роботи щодо запуску програми. Постанова – це такий офіційний юридичний крок про те, що ми готові запускати цей проект, і подача сертифікатів, подача документів буде відбуватися через програму «Дію». Це зрозумілий, відомий інструмент для всіх наших громадян. У тих, кого немає смартфону або втрачені документи, працюватимуть ЦНАПи та нотаріуси, які відповідно зможуть допомогти оформити документи або відновити папери тощо. Перевірка даних також відбувається автоматично через державні реєстри. Орієнтир по строках перевірки буде приблизно 30 днів до моменту видачі сертифікату. І загалом це рішення таке, воно є про справедливість.